Одеса є традиційним, скажімо так, пропагандистським певним меседжем, тобто Росія постійно, власне кажучи, намагається тиснути, розігрувати цю ідеологічну пропагандистську карту для свого внутрішнього електорату і назовні. Тобто традиційно це вимоги до, власне кажучи, і українського уряду щодо повернення так званих історичних земель. Да? Але давайте повернемось до того, що з 22-го року Росія, по суті, втратила можливості для, ну, на щастя, можливості для, власне кажучи, якогось військового захоплення півдня в цілому. Да? Тобто, перш за все, це, ну, фактично демонтування великої частини Чорноморського флоту, ось, неможливість десантної операції до Одеси, але можливість відігравати і підігрівати інформаційний фон постійно закидами щодо претензій, власне, на південь України, тобто Одеську, Миколаївську область. Звичайно, ми розуміємо з вами, що між вимогами росіян щодо передачі чотирьох областей, тобто повністю, тобто Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської, особливо Херсонської, є прямий натяк на подальше просування вже на терени Миколаївської, Одеської області. Тобто тому Росія постійно про це каже. Тобто саме Херсонську область вони вбачають використовувати на майбутнє як плацдарм для наступу, власне кажучи, на терени півдня в цілому. Ось. Наразі в них це не виходить. Наразі в них є величезні проблеми, як логістичні, так і втрати великої кількості військових, власне кажучи. Ну, я вже не кажу про масштабну операцію вже в тилу росіян. І тому все ж таки для Одеси, так, військовий тиск росіян у контексті завдавання ударів, на жаль, по нашому місту, але в інший спосіб росіяни, на мій погляд, ніяк не зможуть, ну, щонайменш найближчий там час, а це і, ну, дуже великий у сенсі темпоральному відрізок часу, нічого зробити.